Ви ще коли отримаєте першу зарплату від З С У, замість того, щоб собі нормальну форму купити, там бронік якийсь, щоб вас захищав, ви будете платити штраф, той, який вам випишуть під протокол.
Алло. Я не знаю, дзвонок, не, не набирав. Я не знаю чого. Я не дзвонив, він казав, що все, що дзвонити. Ну, ну, що я наігрувати?
Розумієте?
Так.
Ви все одно будете мобілізований. Результат не зміниться.
Алло.
Але ті гроші, які ви зможете потратити собі на людську каску, ви будете платити штраф.
Ну, добре, бо я трошки зайнятий. Ну, може, вечором.
А знаєте, ще в чому прикол?
Перезвонити. Хто його знає, коли там зайнятий.
Що поки ви зарплату получите, пройде місяць часу.
Добре, добре.
А по протоколу вам штраф випишуть, він буде дійсний тиждень часу. Якщо ви його не оплатите, тих двадцять сім тисяч подвоїться. А виконавча потім заблокує вам всі рахунки, і ви зарплату не зможете получати. Розумієте?
Розумію.
Ну. Тобто я вам нормально говорю, ви є в розшуку, ви будете все одно мобілізований. Але зробіть для себе облегшення, не треба того протокола, проїдете нормально в Т Ц К, пройдете В Л К, можливо, по В Л К ви будете непридатні.
Секунду, скажіть, я
Але розшук ви зобов'язані зараз прийти, явитися і пройти В Л К.
Номер кода.